Доброго дня, любі друзі! З вами Сергій Манжуков, Піщана, Полтавська область. Сьогодні у нас п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я хочу показати вам е, такі перкочі Неріне. Скажімо так, позавчора ще висіли, е, ще е, просто висіли, сьогодні вийшов, дивлюся, падають, попадали. І в цьому році, кстати, як ніколи, вони трошки підгнили. От реально, скільки років вирощую, завжди були класні, а в цьому році е, вони пошкодились. Ну як пошкодились? Я обробки не робив сильно, тому що морози пошкодили дерева, плоди, поэтому якось за це не звертав уваги. Я бачив, що там висить пару плодів. Ну, висять і висять. Сьогодні пішов ж- різати живці, дивлюся, попадали. Попадали, і ось по- бачу, один ось почав впав і почав трошки підгнивати. Хоча для них це не характерно. Перкочі Неріне, е, тобто вони славляться, ну, в мене, по крайней мере, вони точно вони можуть висіти, завялюватися, а потім навіть падати, але все одно вони не шкодяться і гниллю не поражаються сильно. Але в цьому році якесь исключення йде. Взагалі, кстати, в цьому році старався, старався, ухажував, ухажував, все нормально було. А потім сандалив клястер, до у нас були дощі, то, скажімо так, трохи не удержав. Ну, обробка зробить своє діло. Але плодів небагато, поэтому от знімаю те, що є. Е, дивіться, там я знімав відео перед тим за Точесан. Люди казали, що це не Точесан. От сьогодні п'ятнадцяте, він ще висить, деякий полузелений, деякий поспіває. Той, що я знімав на відео от неділю назад, він був поспівший, там була пошкоджена кісточка, соответственно, він просто почав спіти раніше. Ну, в кого як, у мене сто відсотків Точесан, тому що е, знімав я в минулому році е, відео і в цьому році відео этот самий. І от, е, там кісточка була пошкоджена, він був пошкоджений кісточка морозом. В цьому році е, все класно поцвіталося, черешні, вишні, абрикоси, але м, потім вдарив мороз, тобто в плоду була чорна кісточка, внутрі прям була чорна кісточка. Я не знаю, показував я вагу е, Неріне, не показував в цьому році. Це причому це кожен рік. Тобто триста дев'яносто один грам один персик, тобто Неріне, ну, перкоче, другий двісті вісімдесят шість з учетом гнилі. І маленький, ось, ось видно, що не пошкоджені морозом. Ось пошкоджений морозом. І ще один ось пошкоджений морозом. Тобто це невеликі. Хоча для вони, ну як невеликі, сто вісімдесят шість грам це пошкоджені. А обично на двісті п'ятдесят триста грам отакі от шикарні плодяки. Шикарніші плодяки. Я скажу, що других і не треба. Тверді максимально этот самий, і гарні. Дуже урожайний сорт. Якби не мороз, було б шикарно. Я себе покажу трошки, зроблю. Ось дивіться, хто угадає, що це за. Дивіться. Ось. Хто угадає, Ось положу зараз, дивіться. Інжирний персик, бомбезний. Ось він. І наступне відео я зніму про нього. До речі, він не один. В цьому році теж одна гілочка вижила. От таких от персиків. Ось ще раз покажу. Покажу. Так що, якось так. Кому потрібні живці, замовляємо. Є в наявності трошки живців. З вами був Сергій Манжуков. Здоров'я вам і вашим садам. Знаходжусь Полтавська область, місто Кременчук. До побачення, до нових зустрічей.